Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогодні, дорогі брати і сестри, неділя після Рождества Христового. Ми всі дні насолоджувалися молитовною спогадами про велику тайну спасіння людського роду. Ми насолоджувалися спогадами народження Бога у світ. Людина согрішила проти Творця і позбавила себе можливості жити в раю. І людина сама не змогла повернутися до втраченого раю. Господь по своєму милосердю і любові приходить до людини, приймає на себе людський образ, щоб його очистити, освятити і возвести на небо. Ця подія Різдва Христового, вона перемінила весь світ. Господь приходить на землю в образі людини. Ангели дивувалися, люди поклонялися, приносили волхви, а демони трепетали. На сьогодні Свята Церква згадує один із епізодів, який пов'язаний з Різдвом з Христовим, це бігство святого сімейства у Єгипет. Історія говорить, що коли Спаситель народився в Вифлеємі, то в цей же день прийшли пастушки, поклонилися Спасителю, і прийшли волхви, три царі східних країн. Історики говорять, що ці три царі, вони були не з одного місця. Вони незалежно жили кожен один від одного в різних країнах, і вони займалися вивченням небесних світил. І кожному з них відкрилася чудна звізда, зірка, яка повела їх до народженого Богомладенця Христа. І вони йшли кожен незалежно один від одного, і тільки біля Єрусалиму вони зустрілися. І вже зайшли в Єрусалим разом, відвідали, як царі, прийшовши в Друге царство, вони нанесли візит Іроду, який був царем іудейським. І Ірод, коли почув, що йдуть три волхви, три царі, йдуть поклонятися народженому царю, То він стривожився, почав їх розпитувати, коли звізда появилася, і всі такі якісь деталі цього чуда. І вони в цей перший день не прийшли в Єрусалим, і перший день вони прийшли в Вифлеєм і поклонилися Богомладенцю Христу, принесли йому дари – золото, ладан і смирну. Золото як царю, ладан як первосвященнику вічних благ, а смирну як тому, хто своєю смертю позбавить людство від вічної смерті. Волхви поклонилися Богомладенцю і відправилися знов в свої країни. Але Бог відкрив їм, щоб вони не йшли до Ірода, щоб вони обійшли Ірода і пішли іншим шляхом. І вони вийшли і пішли іншим шляхом. Ірод чекав на них, що вони повернуться, як він просив їх, що і розкажуть йому, де цей Богомладенець знаходиться. А їх немає, немає, нема. <clears throat> Ірод зрозумів, що він обманутий, і возгорівся люттю, ненавистю, злобою до Богомладенця Христа. І рішив умертвити святе Божественне дитя. І коли Ірод замислив все, то ангел явився Іосифу, обручнику, старцю, у сні і сказав, що бери матір його, младенця і матір його, і йдіть в Єгипет. І будьте там, доки я вам не скажу. І Іосиф встав від сна в ту же ніч, від сна встав, взяв Божу матір, Богомладенця, і взяв з собою свого старшого сина Якова. Іосиф був женатий, він вже був старцем, де 80 років йому було десь. От, і у нього було семеро дітей, три дочці і чотири сина. Старшого сина звали Яков. І то він називається брат Господній. <clears throat> І вони пішли в Єгипет. Чому в Єгипет? Ну, це тайна Божа. Ну, толковники також говорять, що Єгипет був в той час центром ідолослужіння. І Спаситель прийшов туди, як говорить церква, щоб сокрушити рукотворенне, тобто ідолів, які були створені людськими руками, якими люди поклонялися як божеству.
Коли святе сімейство йшло в Єгипет, ну то хто знає ту географію, то знає, що треба проходити пустинею. Мимо Мертвого моря, Іудейська пустиня, потім мимо Мертвого моря, там далі теж пустині, все пусті місця. І в пустинях там завжди були шайки розбійників. І одна шайка розбійників зупинила, вони грабили, хто проходив. Вони зупинили святе сімейство і хотіли ограбити їх, забрати осла і там все, що вони мали. І цей атаман шайки підійшов подивитися, що побачив, що та дитина лежить сповита. Він пішов подивитися, і коли він побачив лик Спасителя, Богомладенця Христа, то він сказав, що якщо би Бог народився на землю, то він не був би красивіший від цієї дитини. І він приказав своїм там товаришам залишити, нічого не грабити, відпустити з миром святе сімейство. І Матір Божа сказала цьому розбійнику, що цей младенець в свій час воздасть тобі великим добром за те, що ти так поступив. І історія говорить, що цей розбійник був один із тих розбійників, який був розп'ятий по одну сторону і другу сторону Спасителя. Він був благорозумним розбійником. Коли Спаситель прийшов в Єгипет, святе сімейство, вони не жили на одному місці. Вони переходили з одного місця в інше, там трошки пожили в інше, щоб там якби не прижитися. І ну, коли довше живе, то люди інтересуються, хто такий, звідки, чому і хто, щоб не донесли Іроду і там вони не постраждали. І вони ходили з місця на місце. Історики говорять, що от святе сімейство в Єгипті пробуло ну, більше 2 років. Точно дати невідомо, але більше 2 років, до 5 років. І в Єгипті зараз є місця, які ну, пов'язані з перебуванням святого сімейства в Єгипті, в яких жило колись святе сімейство. Мені грішно приходилося, ну, бути на таких місцях в Єгипті. Так десь, ну, якісь глибинки, там грязно, ну, таке, і там стоїть храм.
Коптський храм, копти, християни. Храм стоїть, і там у храмі якісь посудини, там такі тазики, ну, з каміння зроблене. Таке. Ну, ті місцеві люди говорять, що це деякі сосуди були саме ті, якими Матір Божа користувалася, мила, купала Богомладенця, там, мила його. Ну, і вони це бережно хранять. От, і ну, свідчить світові про те, що було велика священна подія бігства святого сімейства в Єгипет. І у них є і праздник перебування святого сімейства в Єгипті. У нас такого праздника немає, а у єгипетських християн є. Там є ще таке дерево велике, сікомора, називається дика смоковниця. Воно було якимось священним таким язичницьким деревом, якому язичники поклонялися як божеству. У цьому дереві жили демони. І там жреці приходили, вопрошали, там демони відповідали, якісь давали відповідь на запитання. От. І коли святе сімейство проходило мимо того дерева, то було дуже жарко на вулиці, і вони сіли під дерево, щоб відпочити трошки. І прогнали демонів. Демони залишили те дерево. І дерево спочатку, ну, так розказували ці місцеві жителі, що дерево ось так спустилось віточки і закрило сімейство від цього палящого сонця. І зараз те дерево є, але вже верніше від того корені, вже від отросток. От. Але ну, з того кореня є те дерево, і воно якесь там, ну там якийсь такий то музейний комплекс там, що там не живуть люди, там як музей. І то дерево, ну, ми підходили там і бачили, що воно є, і свідчить про те, що там було святе сімейство. Коли помер Ірод, цар іудейський, то ангел знову з'явився Іосифові во сні і каже: бери младенця і матір його, і повертайтеся в Іудею, тому що ізомрошено, тобто померли ті, хто шукав душі младенця. І Іосиф зібрав все святе сімейство, і вони повернулися назад в Іудею. Ну, оскільки в Іудеї царював Архелай, старший син Ірода, який був дуже жорстокий, то вони не залишилися в Іудеї, пішли в Галілею і поселилися в місті Назарет, звідки Йосиф був і родом, і де Матір Божа і жила. Поселилися в Назареті. Ну, як говорить Святе Писання, що Тому і Спаситель ще називався Назареєм, тому що він поселився в Назареті і там провів більшу частину свого земного життя. Таку священну подію сьогодні згадує нам Свята Православна Церква, і ми, читаючи про це, слухаючи про це, ми собі самі якби робимо для себе якісь висновки, що людина повинна <clears throat> володіти собою, своєю злобою. Злоба для людини не приносить користі. Ірод озлобився на злоба довела до того, і властолюбие, і злоба довела до того, що він постав проти Бога. Злоба робить людиною ворогом Бога. І, звичайно, якщо людина ворогує з Богом, то вона сама себе вбиває. Злоба вбиває саму людину. Ірод помер дуже важкою смертю. Він там гнив заживо і дуже важкою смертю помирав. І приклад розбійника, який пощадив святе сімейство, також говорить про те, що людина має завжди мати в собі почуття милосердя, яке вона має бути готова і здібна для того, щоб поділитися з чужим горем, бути учасником чужого горя, захистити людину, яка страждає від когось насилля. Це є добрі почуття, які украшають душу людини. Нехай Господь допомагає нам, дорогі брати і сестри, щоб ми жили на землі так, як жило святе сімейство, як праведний Іосиф, обручник. Ну, Божа Мати – це для нас дуже високий образець, хоча вона теж є образцом для подражання. Як жили сімейство, сини Іосифа і дочки Іосифа, щоб своїм життям наближати себе до Бога, не віддаляти себе, наближати до Бога через любов, терпіння, смирення і бути учасником того великого спасительного таїнства, яке Господь звершив на землі, воплотившись від Приснодіви Марії, а на небі бути учасником вічного спасіння у Христі Ісусі Господі нашому, якому від нас слава, честь і поклоніння, нині безконечні віки. Амінь.
Аби не втратити зв'язок та завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на наш канал, а також на інші офіційні церковні сторінки у соціальних мережах. Посилання на них можна знайти в описі до цього відео. Також рекомендуємо переглянути інші наші цікаві й корисні відео.